Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як вам підготуватися до виходу на пенсію. Будемо говорити про пенсію за віком, тобто коли ви досягаєте 60-річного віку, вам мати необхідно страховий стаж у 2024 році 31 рік для чоловіків і для жінок, так само досягнути 60-річного віку як чоловікам, так і жінкам. І в такому випадку ви можете вийти на пенсію. Також ви можете вийти на пенсію в 63 роки, якщо ви маєте 21 рік страхового стажу, і в 65 років, якщо ви маєте 15 років страхового стажу. Хочу нагадати, як же ж підготуватися. Для того, щоб ви вчасно почали отримувати свою пенсію і нічого не пропустили, нагадую, що вам потрібно звернутися в органи пенсійного фонду за призначенням пенсії протягом 3 місяців після дати досягнення вами пенсійного віку. Тобто від дати народження вам важливо не пропустити 3 місяці і в цей період звернутися за призначенням пенсії, тому що в такому випадку пенсія вам буде призначена з моменту досягнення вами пенсійного віку. Якщо ж ви звернетесь, наприклад, через півроку чи через 7 місяців, то в такому випадку пенсія буде призначена вам з дати написання вами заяви в органи пенсійного фонду. Відповідно, за цей період ви втратите свої пенсійні виплати. Тож зверніть на це увагу. Також, що вам потрібно підготувати? Зрозуміло, паспорт, ідентифікаційний, трудову книжку. Якщо ви маєте диплом про навчання, обов'язково диплом. Якщо ви чоловік, так, обов'язково ще військовий квиток. Також я багато розповідала, ви маєте право для розрахунку пенсії подати довідку про заробітну плату до 1.07.2000 року, обрати будь-який період 60 календарних місяців підряд. Обирайте ті періоди, де ви мали найвищі і найкращі заробітки. Можете обирати декілька таких періодів, саме головне, щоб вони були підряд, тобто був безперервний стаж. І з цими документами звертайтесь в органи пенсійного фонду. Тобто раджу так, як тільки вам виповнилось 60 років, відразу не затягуйте, звертайтеся в органи пенсійного фонду. Чому так важливо робити? Тому що ви не можете реально оцінити стан вашої трудової книжки. Можливо, там є виправлення. Можливо, ваш період якійсь вашої трудової діяльності вам необхідно буде додатково підтверджувати архівними довідками. Це час, і ви можете втратити час, про який я тільки що розповідала, стосовно того, що в такому випадку пенсія вам буде, наприклад, якщо ви не встигнете протягом 3 місяців від дати досягнення пенсійного віку зібрати всі необхідні документи, всі необхідні архівні довідки, то тоді вам буде пенсія призначена пізніше. Тому, щоб цього не трапилось і щоб ви не втратили свої пенсійні виплати, як тільки вам виповнилось 60 років, відразу звертайтесь в органи пенсійного фонду з усіма документами І там уже представники пенсійного фонду так вам підкажуть, чи все добре з вашою трудовою книжкою, чи всі періоди вам зараховані. Якщо ви довіряєте, у вас є знайомий юрист, адвокат чи пенсійний консультант, який може вам допомогти і перевірити вашу трудову книжку, порахувати ваш стаж, або ще краще, ви можете зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України і самостійно контролювати так процес, передивитися, чи всі періоди вашої трудової діяльності вам зараховані до стажу, і чи ви маєте необхідний страховий стаж на сьогоднішній день для того, щоб вийти на пенсію. Адже ви пам'ятаєте, що у нас є поняття трудового та страхового стажу. До 1 січня 2004 року вам стаж буде зараховуватися по записам у вашій трудовій книжці. Починаючи з 1 січня 2004 року вже стаж зараховується за умови сплати мінімального страхового внеску. Тобто, якщо ви не сплачували або не сплачував за вас роботодавець, ці періоди вашої трудової діяльності вам до стажу зараховані не будуть. Тому будьте максимально уважними і як тільки ви досягаєте пенсійного віку, відразу звертайтеся в органи пенсійного фонду для того, щоб вам була призначена пенсія, і якщо потрібно якісь додати документи, щоб ви їх встигли, звернутися в архівні установи, так, або ж, наприклад, в установу підприємства, організацію, де ви раніше працювали, для того, щоб отримати всі необхідні документи для призначення вам пенсії.